Налаштовувати РЕБ по старій інструкції 2022 року. Норм чи стрьом? Зараз розберемось.
Ну, деякі засоби так і налаштовуються, але в принципі стрьом, тому що більше нової інформації, яку треба постійно трекати.
Перевіряти вплив РЕБ на власний зв'язок.
Теж так робимо. Абсолютно нормальна історія.
Вмикати РЕБ, коли свої дрони в повітрі.
Це і не норм, і не стрьом, це життя. Тому що інколи таке буває, тому що є загроза ураження наших підрозділів і наших суміжників. Відповідно, з пропрацюванням комунікації ми можемо це робити.
Повідомляти піхоту про глушіння.
Та норм, але піхоті, в принципі, все одно, їм бажано, щоб просто нічого не прилітало до них.
Підбирати частоти методом «тицнув і подивимось».
Так це нормальна тема. <laughs> Воно працює.
Працювати на максимальній потужності просто щоб напевно.
Та більше норм, мабуть, я б теж так робив.
Підписався на «Рейд», значить, на правильному боці.